Бажаю здоров'я, український народ. Не міг довго мовчати, але вже скажу. Багато хейтерів мені пише, а де ти сам? Ну, типа, мов із квартири пишеш, записуєш відоси, а сам де ти знаходишся? Всі, хто за мною стежив, знають, де я знаходився останніх сім років свого життя. дев'ятнадцять років, де я пішов добровольцем в АТО, і до дві тисячі двадцять третього року, де я знаходився. З п'ятнадцятого по двадцять третє. Це раз. Це для хейтерів, це відеозвернення, щоб більше не писали, де ти був і що ти робив. Це раз. Друге, я вам хочу сказати, то, що я побачив за сім років війни, де крали якісь Євробачення. Чуєте? Та якби я був за кордоном і побачив, що на Євробачення дають одинадцять мільйонів чи десять мільйонів, да? А я прийду з-за кордону віддавати своє життя за якесь Євробачення, то я би хуй коли сюди вернувся. Це раз. Це не тільки за Євробачення, а за бруківку, а за ще щось, за ще щось. Та ви що? Я би своє життя не віддавав за бруківку. Була б моя, в мене воля, аби кордони відкрили, я би, мабуть, саме перший тікав би звідси. Перший в черзі був би, мабуть. Я вам хочу сказати, я сім років свого життя віддав на фронті, і я бачу, що це просто все дарма. Просто все тупо дарма. Мільйони на бруківку, Євробачення, тридцять мільярдів, мільярдів, не мільйонів, украв цей, і ніхто за нього не говорить. За що помирати, народ? За що? Та я би хрен вернувся. Зеленський каже, що депортації, хуяці і вернути українців на, назад. За що? За мінімалку в Україні сім тисяч двісті? За вісімсот шістдесят гривень, коли на орка полоненого десять штук дають? За що вмирати? Вирощувати вісімнадцять років свою дитину за вісімсот шістдесят гривень і потім давати їй вмирати тут в Україні? Та ви що? Була б воля, втікав би з цієї країни. Це вже пропаща країна.